Христос Воскресе! Дорогі браття і сестри, я сердечно вітаю всіх вас з наступившим святом Пасхи Христової, світлим Христовим Воскресінням. Цього свята ми ждали на протязі цілого року. До цього свята ми готувалися в дні Великого і Спасительного посту, причащаючись тіла і крові Господні. І той, хто дійсно виконував постні дні, виконував заповіді Господні, сповідався і причащався тіла і крові Господні, то той в певній духовній радості зустрічає це велике свято Пасхи Господньої. Бо як у своєму земному житті ми готуємося до якоїсь події, яка буде приносити нам радість, втіху, ми готуємося тим, що саме готуємося, готуємо своє помешкання, місце, де ми живемо, для того, щоб достойно зустріти своїх гостей. Так і зараз, готуючи до цього свята, ми готували себе днями святого Спасительного посту. Але Син Божий прийшов на землю ради нашого спасіння, як ми знаємо. Він народився від Пречистої Діви Богородиці, Він виконав волю свого Небесного Отця, приніс себе в жертву за гріх Адама і його потомків, щоби через його смерть інше людство, яке повірить у нього як Сина Божого, мало життя вічне. І ось ми зараз святкуємо перемогу життя над смертю. Син Божий переміг сили зла, переміг смерть і через своє воскресіння приніс нам спасіння, приніс вічне життя для всіх тих людей, які повірять у нього як Сина Божого. Тому ми, дорогі браття і сестри, згадуємо цю святу подію. Вона для нас являється краєугольним каменем нашого життя, бо через віру в Сина Божого, через Його спасительну місію і ми отримуємо спасіння. І я тому, дорогі браття і сестри, вітаючи вас із цим святом, бажаю вам доброго здоров'я, миру, злагоди, всякого благополуччя в ваші сім'ї, в ваші родини, в нашу державу. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що ще є багато невирішених проблем. Але ми надіємося, що якщо ми будемо трудитися для цього блага, для блага спасіння нашого, то Господь нам буде допомагати. І всі ті справи, які є в нашій державі, особисто в нас, вони будуть легше вирішуватися, і Господь буде їм сприяти і допомагати. Так що ми єдиним серцем, і єдиними устами і зараз, і колись можемо сказати: Христос воскресе, воістину воскресе, Вітаю вас із святом Пасхи Господньої!